Бажаю всім здоров'я, ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang. В цьому тренувальному відео я вам покажу і розкажу про декілька найкращих вправ, на мою думку, для розвитку стрибка, вибухової сили і швидкості, саме вправи із залізом в тренажерному залі. Ось ви бачите мою розминку, частину моєї розминки, яку я, яку я вчора робив перед цим тренуванням. Перша вправа для активації згибателів бедра або hip flexor. Як ви бачите, я в вибуховому стилі робив, щоб трішки fired up my nervous system, тобто зарядити нервову систему перед вибуховими вправами із залізом. Що дуже важливо, що я раніше не розумів, іноді міг прийти в зал і майже одразу почати присідати або робити ривки, або взяття. І якщо, як, як то кажуть, активізувати, включити, якщо не включити нервову систему, то ви не піднімете найкращу свою вагу. От, я раніше цього не розумів. Зараз я більше прислуховуюсь і до свого тіла, і до свого стану. Я навчився це за багато років тренувань, розуміти, як саме треба розминатись. От і розминка перед спринтами або перед данками, перед силовим тренуванням в мене відрізняється. Тут ви бачите, я активіз-, активізував, прошу пробачення, дуже важке слово якесь, активізував усі м'язи низа тіла, ахіли прорабатую зараз. Ось цікава вправа з гумою для низа спини. Як бачите, майже всі вправи ці я роблю в вибуховому стилі, так як тренування буде вибухове. В цьому тренуванні я робив вправи із важкої атлетики, ривки, взяття на груди. Ось, бачите, починаю розминку вже із грифом, з пустим грифом. Одразу всім важкоатлетам, професіоналам, які напишуть в коментарях про мою техніку, одразу вам відповідаю, що легкоатлети, ми, я як данкер можу сказати, ми не використовуємо класичну техніку із важкої атлетики, як то кажуть, ривок або взяття у стійку, так називають. І от ви можете побачити, як я роблю ривок. Я роблю звису і з паузою три секунди.
І можете побачити, коли я ловлю штангу, я опиняюсь в такому куті, із якого я стрибаю, плюс-мінус в такому куті. Тобто в цьому і сенс цих тренувань, щоб ми були сильними в куті, в якому ми стрибаємо, із якого я стрибаю. Я особисто з двох ніг стрибаю. І ось як бачите, коли я на горі ловлю штангу, кут дуже схожий, як при стрибку в мене. Дійшов я до сімдесяти п'яти кілограмів. сімдесят п'ять я зробив на два рази. Як ви бачите, вже коли велика вага, я трішки роблю такий читінг спиною. Я це знаю, намагаюсь працювати над цим. Так як моя спина сильніша за мої ноги, я думаю, саме цьому такий рух у мене виходить зайвий. Ось це я вже почав робити взяття на груди. Одна, напевно, або найулюбленіша моя вправа саме в залі. Мені дуже подобається сам, само відчуття від цієї вправи, як ти підкидуєш штангу дуже швидко, вона летить, під неї падаєш, ловиш, і мені подобається ця вправа. Ривок і взяття дуже-дуже корисні вправи для вибухової сили, але новачкам і атлетам середнього рівня я би не давав їх на початку тренувань. Якщо, наприклад, ми візьмемо атлета-баскетболіста, якому треба там збільшити стрибок до змагань, у нього є дванадцять тижнів, він ніколи не, не робив ривки і взяття, я би замінив ці вправи для цього атлета на інші, і результат був би вищий, тому що, щоб навчитися робити ривки і взяття, треба багато часу. Я працюю вже над цими вправами, не знаю, багато років, напевно, років десять я їх роблю, і моя техніка далека від ідеалу, від того, якою я хотів би її бачити, але є прогрес, і це радує. Ось це, здається, сто кілограмів. А, ні, це, це було сто десять кілограмів останній підход. Дійшов я до ста десяти кілограмів на три рази у взятті на груди. Я відчував, що можу більше, може сто п'ятнадцять на три я зробив би вчора, але техніка не була би найкращою, то намагаюсь робити все з доброю технікою. Потім ось я робив вправу, дуже класна вправа для зміцнення ваших суглобів, для колін. По сімдесят секунд я зробив три підходи. Перший я зробив без ваги, другий, ось я роблю зараз на відео, ви бачите, я тримаю м'яч три кілограми, теж сімдесят секунд. І потім останній підход я зробив із м'ячем шість кілограмів, теж сімдесят секунд.
Часто я бачу питання в коментарі, як розминатися, як розминаєшся перед данками, перед тренуванням з залізом. Просто треба розуміти, яку ви будете саме активність виконувати, то ли то спринти, або данки, або силове тренування, і в залежності від цього активізувати потрібні м'язи. Ось і, і, і все. Перед данками я останній данк тренування, ви теж його побачите наприкінці цього відео. Я побігав, зробив динамічні розтяжки, потім робив деякі кидки по кільцю, леяпи, і потім почав потихеньку робити данки. Ось і коли це літо і жарко, я можу просто прийти, трішки покидати і починати там трішки зробити динамічні розтяжки і починати стрибати. Але зараз ще не так тепло. Побачите, доволі таки непогано я стрибав в цей раз. Було не дуже тепло, плюс десять, така похмура погода, трішки мокрий корт. Але відчуваю, дуже непогано стрибається із м'ячем в руках, що завжди для мене було досить важко, як для далеко не для самого високого баскетболіста забивати зведення. Та взагалі забивати згори було колись дуже важко, а забивати зведення було дуже-дуже важко. Я помітив, як я додав силових, і особливо, як мій верх тіла став сильніше, мені стало легше, легше стрибати з м'ячем. Тому, якщо у вас є бажання забивати зведення, забивати данки в грі, тренуйте не тільки низ тіла, а й верх тіла. Головне, тренуйтеся розумно і сподіваюся, це відео вам трішки в цьому допоможе. Якщо у вас є якісь питання, пишіть у коментарях. Може, бажаєте ще якісь, щоб я тренування вам показав, теж пишіть. Звичайно, ставте вподобайки, підписуйтесь на ГГ або Gorillas Gang. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, високих стрибків і миру.
Це боляче було.